Окей, розкажу трохи про цей RollerCoin. Я трохи собі насобирав уже відеокарт, заробив. І так, то, що вам треба знати, тут є RLT, ось вона ця валюта. 1 RLT – це 1 долар. Ці RLT ви заробляєте, а потім розкажу як. Ще одна ігрова валюта це ось така ще є. RLT і. А, забув, ще скажу, як вона називається. В общем, за RLT ви купляєте ці самі відеокарти і ви їх заробляєте. Я зараз майню ці ж самі RLT для того, щоб заробити і отримати свої відеокарти. Тут можна майнити ось біткоїни, доги, Ethereum, Polygon, Solana. Ну, в общем, багато чого тут можна майнити. Я можу переключити на ну, майнити почати будь-що. Але зараз мені треба оці RLT для того, щоб я міг купляти відеокарти, щоб я не вкладав гроші сюди свої. Окей, ось потужність. Показує, скільки я зараз RLT майню. Я можу змінити, поставити там 50% на ролер токен, да, на RLT, або можу поставити там 50%, щоб мені майнило вже доги, або біткоїни і так далі. Якщо я поставлю тут 100, буду майнити вже біткоін. Міняти це можна раз на 12 годин. Окей, поїхали. Це моя потужність зараз 18 тисяч PH, петахеш воно називається. І чим більше відеокарт, тим більше в мене буде. Зараз я заробляю кожні 10 хвилин ось таку кількість RLT 4096. Якось так. Плюс, граючи в міні-ігри, ага, розкажу ж, як тут саме грати. Ось є кнопка Games. Дуже-дуже прості ігри. Ви в них граєте, і за це вам даються бали. Да? Ну, ви виграєте певні штуки. Ви можете як виграти посилення свого майнінгу, так само RLT. Мені один раз навіть за гру попався цілий долар, тобто один RLT. Було і таке. І теж, ну, інколи попадаються, інколи ні, інколи попадається і інша та валюта. Якось так. Зараз це я для прикладу вам показую. Дограємо до кінця. Ось мені якісь 500 поінтів вдалося. Це так, ви бачите, що тут постійно повно реклами, і я так розумію, що через цю рекламу ось у мене я пограв у гру і додавалося ці гігахеші до мого основного. Тут показується, скільки я грав за останні 24 години. Таке, ось тут показані нагороди, з яких найбільше можна заробляти.
Да, зіграти, щас, де тут виграти 120 ламборайдерів і отримаєш 5 батарейок. Або ось я чого недавно заробив, тут 20 доларів зараз, 20 RLT, а перед цим, коли я вийшов на 10 тисяч, мені далося 10 доларів, тобто 10 RLT, за які я купив дуже потужну відеокарту. У вас тут спочатку буде пусто, вам треба буде спочатку пограти в оці міні-ігри трохи. Я пограв у них 2-3 дні, здається, і за ці 2-3 дні я зміг, граючи в оці штуки, отримати RLT оці внутрішні і купити ці відеокарти. Що я для себе зрозумів? Де ми їх можемо купити? А, у вас же ж тут буде пусто, і треба купити ці стойки і на них потім купляти ще відеокарти. Але з самого початку у вас є основний комп'ютер, який, граючи в ігри, він сам апгрейдиться, і ви вже будете щось собі майнити, заробляти. Так, дивимось, де ми можемо це купити. Да, є маркет. Так, ось майнери. І це ті, які можна купити. Це, скажімо так, нові майнери. Ось бачите, я купляв ось долар 45, це отакий майнер, ось у нього потужність 465 тисяч. І так далі. 5 доларів, 20 доларів, 40. Одне, що я для себе зрозумів. Ось ми дивимось Full Circle відеокарта. Да? Я копіюю. Тут є ще магазин, де я сам, власне, продаю, можу продати свої деталі. А час від часу, ось, о, зараз скажу вам, як та валюта називається. RST – це валюта ось оця, нижня жовта, і RLT – це ще одна валюта. За RST ми купляємо ось такі штуки, коробки. Тут нам випадають вентилятори, материнки і якісь кабеля. І ми їх можемо продавати. Ось продажі. Давайте подивимось на мої ордери, які в мене були. Зараз я ще продаю, це ті, які продаються. Зараз я продаю ось вентилятори, да, по одному центу, грубо кажучи, за один вентилятор. 5 штучок у мене зараз є. Історія, да. Це я купив. Ось ті, що я продав. В тих коробках ось я продав 175 вентиляторів, да, по такій ціні. Заробив за них 38 центів. Якось так. Ну і так багато-багато всього я продавав уже. Так само тут і можна купити не нові речі. Ось ми дивимось, да, оцю відеокарту.
Ага, тут вони навіть дорожчі. Ну, окей, давайте так. Майнери нам треба. Мені треба не більше, ніж на 2 долари. Да? Окей, нажимаємо. І ми бачимо за 2 долари, яку потужність ми можемо купити. Вибираємо найпотужнішу потужність, яка нам за ці гроші може бути, і ставимо туди собі на стойку. Ага, і да, знову ж таки, зараз секунду покажу стойки, ці ж самі паки, да. Да, ці ж самі стойки ось тут можна купити значно дешевше, ніж нові там. Да, тут є плюс 3%, плюс 5%, дивіться самі. У мене ось отакі звичайні, де 2%, вони самі дешевші. Але для початку, аби я знав, що я спочатку не знав, що можна купляти не нові ці всі речі, і я б купив би для початку ось за 23 центи цю стойку. Бо я ж купив, зараз покажу вам. Я не знав цього, і я купив нову за 85, а міг за 20 центів купити. І в мене було більше коштів на відеокарти. Ну, це вам розбиратись далі самим. Так, що вам ще розказати? Ігор тут є ось декілька. Бачите, треба почекати, коли пограв. Я прям багато грати не збираюся. Так, в мене є діти. Приїхав дитину з школи забирати, поки там 10 хвилинок сів, пограв. Таке. Саме головне, що тут є, це проходити квести треба. Зараз тут були квести, почекаємо, поки вони додадуться. І будемо, скажімо так, завдання робити і отримувати за це винагороди. Ось є така ще штука. Коли я пройду перший рівень, мені дасться безкоштовно така відеокарта. Другий рівень, третій і так далі. А ось завдання, які можна робити. Зараз не найкращий час, скажімо так, на ці завдання, їх неможливо майже виконати, але, знову ж таки, для новачків єдине, що вам лишається, це просто грати в оці штуки, і тільки таким способом ви зможете в перший час без вкладень почати собі тут заробляти. Я за 4 дні вийшов на 2 долари 28 центів на місяць, без нічого, без вкладень. Ще я сюди гроші не скидав, нічого. В мене є проекти, де Де я заробляю по 10 доларів там на тиждень, по 5 доларів на тиждень. І, скажімо так, це ж пасивно. І, скажімо так, це ті гроші, які я не бачив, і мені не шкода їх буде сюди закинути. По моїм розрахункам, я вже писав там в описі, десь, якщо б я закинув там 10 доларів, нехай це буде 100 доларів, там самі вирішуйте, вони будуть окуплятися через 9-15 місяців, дивлячись, наскільки ви будете активно ще грати в оці ігри. Вони дуже сильно допомагають, якщо в них грати багато. Я познайомився з жіночкою, яка вже 3 роки грає в ці ігри. І вона каже, що я годинку зранку пограла, годинку ввечері. А за ці годинку ранком і годинку ввечері багато квестів піднімаються. І вона встигає робити всі завдання, які є. І тим самим ось тут оці 2% плюсом зараз, які в мене є, я теж просто грав в ігри, і вони в мене додалися. А якось у мене тут було і 40% і плюсом, і так далі. Цікаво. Ось ця потужність вам не має значення, це загальної гри геть всіх гравців показує потужність. І оцей кожні 10 хвилин ви отримуєте частку, яку ви вклали в оцю потужність абсолютно всієї гри з усіх учасників. Якось так, що вам ще тут розказати таке? Да, можете слідкувати за оцими івентами, вони дуже цікаві. А поки у вас не буде відеокарти, батарейки ось оцієї у вас теж не буде, але надалі їх треба знову ж таки, граючи в ігри або купуючи в магазині, вигравати, бо без них це електрика, без яких не буде працювати ваша ферма. Якось так. Я чого хочу грати в цю гру, скажімо так, бо пасивний дохід, гра вже 7 років платить, і купа в Ютубі вже відео і гайдів про те, як це працює. І помаленьку, скажімо так, з перспективою на півроку рік, а просто коли в мене є вільна хвилинка, я буду сюди заходити і цим займатися. І з перспективою на те, що там через рік я зможу тут 100 доларів на місяць заробляти, так як показано в відосах. А вкидаючи сюди невеликі суми, або знову ж таки я прикріплю відео, де будуть люди, які, не вкладаючи зовсім грошей, через там 9-10 місяців виводили 100 доларів. Але знову ж таки, вони ці 100 доларів могли вкласти в якусь круту відеокарту, яку могли купити сюди на стенд, заробляти трохи більше. Ну, вони так вирішили для того, щоб показати, як це робиться. А пишете в Ютубі RollerCoin, і у вас буде просто повно-повно відосиків про те, як це працює. Окей.